Мої вітання. Хочу нагадати, що у нас на майданчику стоїть такий прекрасний автомобіль Volvo V60 в чорному кольорі, 11 рік випуску. Власник на даний момент автомобіль повністю весь обслужений, красивий, стильний, ксенон лінзований, передні, задні протитуманки, автомобіль в кузові універсал, гарна гума стоїть, легкосплавні диски, автомобіль з люком на максимальній комплектації. Дуже великий плюс цьому автомобілі тому, що зараз на одометрі пробіга 274 тисячі, але встановлений вже новий мотор. Пробіг на новому моторі до 100 тисяч кілометрів. Для мотора 1.6 дизель це дуже класний показник, тому що вони ресурсні, вони працюють на малих оборотах і з пробігом 90 тисяч кілометрів автомобіль пройде ще 5 разів по стільки ж, і це супер. Що сказати, так як це у нас кузов універсал, автомобіль багато місця в багажнику, шторочка є, стан класний, сервісна книга з-за кордону також присутня. Автомобіль має комплектацію з пінокомпресором, шкіряний салон, пам'ять сидушок, електрорегулювання водійського сидіння. В автомобілі шкіряне мультикермо, круїз та ліміт контроль, електрорегулювання дзеркал. Дуже комфортний автомобіль. Дивіться, дивани тут в класному досить стані. Автомобіль на даний момент обслужений. Все, масла, фільтра, ходова перебрана. Хоча, в принципі, вона приїхала без особливих пошкоджень. Автомобіль має підігрів як переднього, так і заднього ряду сидінь, що також немало важливо. І в автомобілі є люк. Що саме цікаво, у нас ціна була трошечки інша, зараз ціна знижена. На даний момент часу цей автомобіль можна придбати за $9750. Є нюанс на капоті, вже власник де тільки не звертався, щоб його устранили цей момент, але скрізь треба довго чекати. Ми готові поступитися на цей нюанс, хоча вже автомобіль за досить привабливою ціною, 11 рік випуску, за привабливі гроші. Автомобіль комфортний, автомобіль на максимальній комплектації і чекаю на ваші дзвінки. До зустрічі.